Ваша мотивація очолити Укроборонпром?
Я люблю браться за сложные, нереформированные это мой самый большой.
Мені подобається братися за доволі брудні, складні і нереформовані справи, це мій найбільший драйв.
Чи реально добудувати крейсер України?
Будем
Ми будемо розглядати можливість продажу цього крейсера.
Чи є у Укроборонпрому міжнародні замовлення?
поведомление из
Повідомлення з Перу, де ми нещодавно продали один літак.
один самолет.
Якщо вам будуть заважати ваші дії?
Так мне уже мешает.
Так мені вже заважають, але це не має бути перепоною.
Но это не должно быть препятствием.
Погрози були?
Пока что есть только психологическое давление.
Поки лише психологічний тиск.
Застарілий концерн «Укроборонпром» має перетворитися в успішне підприємство. Як це завдання президента Зеленського виконуватимуть в державному концерні і який зиск від цього матимуть З С У? Про це ми будемо говорити з новим головою «Укроборонпрому» Айварасом Абромавичусом. Доброго дня.
Доброго дня.
Корупція і «Укроборонпром» за останні кілька років майже синоніми. Ви не боїтеся нових корупційних скандалів?
Риски мне известны. Я считаю, что структура полностью не подлежала реформированию за последние там не то что несколько лет, а за целые тридцать лет.
Ризики мені відомі. Я думаю, що структура повністю не підлягала реформуванню не те, що останні кілька років, а останні усі тридцять років.
И за последние три месяца я объехал несколько десятков заводов.
І за останні три місяці я об'їздив кілька десятків заводів. Проблематика мені відома. Великі борги заробітної плати, обладнання, яке підлягає терміновій модернізації, проблеми з поставками на фронт.
Проблематика мне полностью известна. Большие задолженности по заработной плате, оборудование, которое подлежит скорейшей модернизации, проблемы с поставками на фронт.
Будемо працювати над покращенням співпраці з правоохоронними органами.
Будем работать над сотрудничеством с правоохранительными органами.
Як ви збираєтеся протистояти цій фактично системної та глибинної корупції?
Будем заводить людей на реформу закупок, которые стояли у истоков создания системы Прозоро.
Будемо заводити людей на реформу закупівель, тих, які стояли біля витоків системи «Прозорро». Укроборонпром буде змінюватися тільки тоді, коли велика кількість людей, які не мають нічого спільного з минулим «Укроборонпромом», нічого спільного з Міноборони в минулому, з іншими інституціями, яких поглинула корупція, вони прийдуть і почнуть реформувати.
Укроборонпром будет изменяться только когда большое количество людей, ничего общего с прошлым Укроборонпромом, ничего общего с Министерством обороны в прошлом, других госинституций, которые погрязли в коррупции, придут и начнут реформировать.
Чи встигли ви вже зрозуміти обсяг оцих всіх корупційних махінацій, які відбувалися в «Укроборонпромі»?
Оборот компании за прошлый год был примерно один и четыре миллиарда гривен.
Обсяги компанії минулого року – це один і чотири мільярда гривень.
Поэтому можно там только гадать, там, скажем, неэффективность, коррупция, все остальное там достигало там десяти там, или, или даже больше процентов.
Тому можна лише гадати, скажімо, про неефективність, корупцію, які досягали там десяти або більше відсотків.
Но то, что, как говорится, деньги проходили мимо госбюджета, мимо самого концерна, да, Скорее всего, такое было.
Але те, що гроші проходили повз держбюджет, повз концерн, так, скоріше за все, так було. Також в Укроборонпромі всередині тільки в Києві є двадцять сім компаній з величезною кількістю різного роду нерухомості.
Также в Укроборонпроме внутри отдельно взятой компании, только по Киеву у нас двадцать семь компаний с огромное количество разного вида недвижимости, десятки тысяч сооружений, зданий.
Це десятки тисяч різних споруд та будівель. Вони роками, звичайно, розграбовувалися. На жаль, в нас є велика заборгованість заробітної плати – один і один мільярда гривень на сорока підприємствах.
Годами они были, конечно, разграблены и так дальше. К сожалению, есть большая задолженность по заработной плате, один и один миллиард гривен для сорока предприятий.
Одна з моїх цілей – до кінця року серйозно почати зменшувати заборгованість заробітної плати.
Одна из моих целей до конца года уже начинать серьезно уменьшать вот задолженность по заработной плате.
Там будуть нові керівники, бо на цих підприємствах така вкрай важка ситуація.
Конечно, считаю, что нужно принять отдельный закон по оздоровлению сектора О П К, в том числе путем списания большой задолженности, потому что некоторые предприятия исторически по разным причинам попали в, скажем, процедуру банкротства.
Звичайно, змінимо. Вважаю, що треба ухвалити окремий закон про оздоровлення О П К, в тому числі шляхом списання великої заборгованості, тому що деякі підприємства історично з різних причин потрапили в процедуру банкрутства. Легендарне підприємство завод імені Малишева, Харківський авіаційний завод, Миколаївський суднобудівний та багато інших.
Легендарные предприятия, как Малышева, как Харьковский авиационный завод, как шестьдесят первый коммунар, многие другие.
Ми мусимо відновити авіабудівництво, інші напрямки, в тому числі шляхом створення спільного виробництва з всесвітніми гігантами.
Мы должны восстановить авиастроение, восстановить другие направления, в том числе путем создания совместного производства там, с мировыми гигантами.
Україна хоче створити москітний флот. Чи реально це зробити на вітчизняних ресурсах?
Конечно же, нужно сесть и очень четко просчитать.
Треба сісти та чітко порахувати.
Военные, исходя из своего бюджета, исходя из потребностей страны, должны решить, какая нам нужна П В О, какой нам нужен флот.
Військові, виходячи зі свого бюджету, з потреб держави, мають вирішити, яка П П О, який флот нам потрібен. Це абсолютно стратегічні питання, які мають відношення до доктрини оборони країни.
Это абсолютно стратегические вопросы, там, имеющие отношение к доктрине обороны нашей страны.
Чи реально добудувати крейсер «Україна», який стоїть вже кілька років в Миколаєві?
У Украины нет потребности в крейсере такого масштаба, поэтому будем рассматривать возможность продажи этого крейсера.
В Україні немає потреби в крейсері такого масштабу, тому ми будемо розглядати можливість продажу цього крейсера.
Мы будем строить другие корабли более маленького масштаба, в более большом количестве, опять исходя из потребностей наших вооруженных сил.
Ми будемо будувати інші кораблі, меншого масштабу в більшій кількості, знову-таки, виходячи з потреб наших Збройних сил.
Україна дедалі більше зосереджується на ремонті старих літаків та вертольотів. А як же нова авіатехніка? Чи є в планах закупівля нових літаків?
Еще преждевременно это озвучивать, в том числе, чтобы
Ще передчасно це озвучувати, в тому числі через те, щоб наші плани не стали відомі нашим ворогам.
наши планы не были бы известны нашим врагам, но, скажем, срок пригодности с каждым годом он приближается к концу, и вопрос О обновлении нашего авиафлота, оно приближается.
Але термін експлуатації наших літаків спливає з кожним роком. І вирішення питання про оновлення нашого авіафлоту наближається.
В Укроборонпромі приблизно сто підприємств, чи буде частина з них ліквідована?
Уже несколько десятков предприятий находятся в стадии ликвидации.
Вже кілька десятків підприємств знаходяться в стадії ліквідації.
Ядро концерна «Укроборонпрома» является там не больше там, двадцати-двадцати пяти предприятий.
Ядро концерну – це не більше двадцяти-двадцяти п'яти підприємств.
Конечно же, нужно все силы бросить на самые лучшие э, предприятия.
Треба усі сили кинути на найкращі підприємства.
Остальное отдать в частную инициативу в итоге, после того, как проведем там э, инвентаризацию, кое-что закрыть, основную массу объединить в более крупное э, предприятие.
Решту віддати в приватну ініціативу після того, як ми в підсумку проведемо інвентаризацію, дещо закрити, а основну масу об'єднати в більш велике підприємство.
Ви знаєте, чому на полігонах останні роки постійно вибухають боєприпаси?
А, ну, я могу представить себе причины, потому что на большинстве предприятий «Укроборонпром», на больших территориях э, лежит под открытым небом очень большое количество разного вида техники.
Я можу собі уявити причини, тому що на більшості підприємств «Укроборонпрому» на великих територіях просто неба лежить велика кількість різного виду техніки.
Из чего я могу предположить, что, конечно,
Тому я можу припустити, що в нас зі зберіганням боєприпасів є проблеми.
с хранением, в том числе боеприпасов, у нас есть проблемы.
Але це проблема ані минулого року, ані позаминулого року.
Но это проблемы не прошлого года, не позапрошлого года.
Це системна проблема, яку треба вирішувати.
Это системная проблема, которую нужно, нужно решить.
І це не прерогатива «Укроборонпрому».
Это не прерогатива «Укроборонпрома», этим занимаются военные.
Цим займаються військові. Я їм не радник, але вважаю, що треба закуповувати нове, а старе утилізувати.
Я им не советник, но считаю, что нужно закупать новое, утилизировать старое. И, конечно, к сожалению, для, для имиджа страны, для имиджа э, армии э, эти взрывы не очень хорошо, потому что мы понимаем, в каких огромных денежных э, количествах исчисляются потери.
І прикро для іміджу країни, армії, що є ці вибухи. Тому що ми добре розуміємо, в яких великих сумах обчислюються втрати.
Чому ви не хочете, щоб акціонером Укроборонпрома було Міністерство оборони?
У Минобороны есть свои предприятия, в основном ремонтные, и они в очень плохом состоянии.
У Міноборони є свої підприємства ремонтні, і вони в дуже поганому стані.
То есть исторически они доказали, что им сложно управлять государственными предприятиями.
Історично вони довели, що їм складно керувати держпідприємствами, адже вони військові люди.
Это военные люди. Также есть некий конфликт интересов, если они будут акционерами «Укроборонпрома».
Також виникає конфлікт інтересів, якщо вони будуть акціонерами «Укроборонпрому».
Поэтому считаю, что сейчас то решение, где Минэкономики практически возглавляет «Укроборонпром», что это правильное решение.
Тому я вважаю, що ось це рішення, де Мінекономіки практично очолює «Укроборонпром», це правильне рішення.
Чи є у Укроборонпрому міжнародні замовлення, які треба виконати, і які, приміром, не виконані?
Это называется business as usual. То есть такие ситуации они есть постоянно.
Це називається business as usual. Такі ситуації в нас виникають постійно.
Мы продолжаем продавать вооружение по всем уголкам мира.
Але ми продовжуємо продавати озброєння по всіх куточках світу. Мої колеги пишуть мені повідомлення з Перу, де ми нещодавно продали один літак.
Мои коллеги пишут мне поведомления из Перу, где мы недавно продали один самолет.
Мої колеги наразі знаходяться в Катарі, Афганістані, інших країнах.
Мои коллеги пишут, сейчас находятся в Катаре, в Афганистане, в других странах мира.
Тому робота кипить. В нас є висококласні експортери.
Поэтому работа кипит.
У нас есть высококлассные экспортеры.
Чи буде ця вся інформація про контракти, ну, як і раніше, закритою?
Некоторые контракты, конечно, размеры, скажем, денежные страны поставки, они будут публиковаться.
Деякі контракти, розміри, скажімо, вартість, країни постачання, вони будуть оприлюднюватися.
Единственное, что ни они, ни мы не будем их раскрывать, конкретные технические параметры, параметры отдельно взятого вооружения.
Єдине, що ми не будемо розкривати, так це конкретні технічні параметри певних озброєнь.
Ваше призначення відбулось без конкурсу, ем, але тоді влітку ви пояснили це тим, що треба було терміново брати ситуацію під контроль, бо почали надходити негативні сигнали від контрагентів та міжнародних партнерів України. Чи дійсно йшлося про якісь е, репутаційні втрати?
Укроборонпром имеет репутационные потери практически каждый день.
Укроборонпром має репутаційні втрати щодня.
На международных рынках мы теряем имидж у нас в стране.
На міжнародних ринках ми втрачаємо імідж. В нас в країні лише за липень відбулося двадцять шість обшуків у різних компаніях концерну.
Только за июль месяц было двадцать шесть обысков в разных компаниях концерна «Укроборонпрома».
І вже минулий менеджмент відчув, що зміни керівників невідворотні, і почали діяти, скажімо так, не дуже добре.
И уже прошлый менеджмент, почувствуя то, что изменения руководителей неизбежны, начали действовать, скажем так, не совсем хорошо.
Був змінений статут компанії «Укрспецекспорт», де грошові потоки найбільші.
То есть был изменен устав самого крупного спецэкспортера, где денежные потоки самые большие.
Практично «Укрспецекспорт» пішов у вільне плавання від концерну «Укроборонпром». Почали зливати в медіа доволі секретні матеріали щодо окремих контрактів.
Практически он ушел в свободное плавание от концерна «Укроборонпром».
І, звичайно, президент, побачивши це, сказав, що, мовляв, Айварас, в нас немає часу, ти маєш стати генеральним директором.
Начали сливаться в медиа достаточно секретные материалы по отдельно взятым контрактам. И, конечно, президент, в том числе увидев это, сказал: Айварас, у нас нет времени, ты должен стать генеральным директором.
До кінця року ми проведемо відкритий конкурс, де, я сподіваюся, оберемо генерального директора, який буде працювати вже на довгостроковій основі.
До конца года мы сделаем прозрачный конкурс, где, надеюсь, изберем генерального директора, который будет работать на долгосрочной основе.
Але чи я заходжу в цю компанію надовго як гендиректор, чи то голова наглядової ради, покаже час.
Но я захожу в эту компанию надолго в качестве генерального директора или в качестве главы наблюдательного совета, покажет время.
Вас називали претендентом на посаду прем'єра, ви відмовилися?
Нет, такое предложение мне в итоге не поступило.
Ні, така пропозиція у підсумку мені не надійшла.
В итоге был избран в качестве премьера Алексей Гончарук, которого самого четыре года назад я принимал на работу в новосозданный офис эффективного регулирования.
В підсумку був обраний прем'єром Олексій Гончарук, якого я приймав на роботу чотири роки тому в новостворений Офіс ефективного регулювання.
Можете зараз сказати, що вас так сильно обурило у дві тисячі шістнадцятому році, коли ви подали відставку з посади міністра економічного розвитку?
Как раз в тот момент я работал над многими другими коррупционными схемами.
Саме в той час я працював з багатьма корупційними схемами.
Большой штраф в виде нескольких миллиардов долларов на компанию «Укрнафта»
Великий штраф у вигляді кількох мільярдів доларів на компанію «Укрнафта» Коломойського, інші заходи.
Коломойского, другие мероприятия.
В принципі, ми працювали з дуже складними і небезпечними темами.
В принципе, мы, мы работали с очень сложными и опасными темами.
І от, коли президентська вертикаль вирішує мене якимось чином провчити, то це, на жаль, не має нічого спільного з реформуванням країни.
И вот когда президентская вертикаль решает меня каким-то способом поучить, ну, это, к сожалению, ничего общего с реформированием страны не имеет.
У дві тисячі шістнадцятому році, коли ви подали відставку, ви сказали, що ви не хочете бути ширмою для відвертої корупції. Історія може повторитися.
Я надеюсь, что история не повторится, и каждый будет делать свое дело.
Сподіваюся, що історія не повториться, і кожен буде робити свою справу.
И я лично верю в искренних намерениях действующего президента.
І я особисто вірю в щирі наміри діючого президента.
Якщо вам будуть заважати ваші дії,
Так мне уже мешают.
Так мені вже заважають, але це не має бути перепоною.
Но это не должно быть препятствием. Смотрите, я независимый человек и финансово, независимый от никаких олигархических финансово-промышленных групп.
Дивіться, я незалежна людина фінансово, незалежний від якихось олігархічних фінансово-промислових груп.
Конечно же, если будет какие-то серьезнейшие навязывания кадров, которые просто будут дискредитировать, конечно, я об этом буду заявлять.
Звичайно, коли будуть якісь серйозні нав'язування кадрів, які просто будуть дискредитувати реформи, я про це заявлятиму.
погрози були?
Нет, физической расправы какие-то, пока что есть только психологическое давление.
Ні, фізичної розправи – ні. Поки є лише психологічний тиск.
Оно неприятное, но оно просто повторяется таким же самым похожим путем с тех времен, как я был министром.
Він неприємний, дещо повторюється таким же шляхом, як це відбувалося, коли я був міністром.
Нові види сучасної та надсучасної зброї Made in Ukraine. Наскільки це реалістично, щоб цю продукцію купували інші країни?
Есть отдельно взятые направления, в том числе и там в ракетостроении, где у нас,
Є окремо взяті напрямки, в тому числі ракетобудування, де в нас достатньо регулярно модифікуються дуже сучасні види озброєння.
скажем, достаточно регулярно модифицируются очень современные виды вооружений. Есть направления, конечно, где у нас не хватает финансового ресурса на переход на новую модель там, отдельно взятой техники.
Є напрямки, де в нас не вистачає фінансового ресурсу на перехід на нову модель окремого виду техніки.
Поэтому для того, чтобы по всем направлениям быть мега современными, для этого понадобятся серьезнейшие капитальные вложения.
Тому для того, щоб по всіх напрямках бути мегасучасними, для цього знадобляться серйозні капітальні вкладення.
Поэтому и нужно серьезное оздоровление сектора.
Тому потрібне серйозне оздоровлення сектору, весь комплекс заходів, з якими це все можливо.
Это весь комплекс мероприятий, без которого по всем линейкам достичь суперсовременного производства не удастся. Но это все возможно.
Розробка нової техніки. Чи є молоді, талановиті інженери, вчені?
В целом, Укроборонпром пока что не является привлекательным работодателем.
В цілому «Укроборонпром» не є поки що привабливим роботодавцем, як би це не було сумно, але так не має бути.
Как бы это ни было грустно. Но это не должно быть так. Мы должны, скажем, сделать ребрендинг компании «Укроборонпром», опять возрождение отдельно взятых компаний, таких как Антонов, Заря Машпроект, чтобы молодежь там работала.
Ми мусимо зробити ребрендінг компанії, знову відродити такі компанії, як «Антонов», «Зоря», «Машпроект», аби молодь пішла туди працювати.
Ваша мотивація очолити «Укроборонпром»?
Я считаю «Укроборонпром» одной из самых нереформированных структур в нашей стране.
Я вважаю, що «Укроборонпром» є одним з найбільш нереформованих підприємств у нашій країні.
У меня мотивация очень простая.
Мені подобається братися за доволі брудні, складні і нереформовані справи, і це мій найбільший драйв.
Я люблю сложные вещи. Я люблю браться за достаточно грязное, сложное, нереформированное дело. И это мой самый большой драйв.
Як ви можете підтвердити те, що віднині «Укроборонпром» буде більш робити задля зе ес у?
<laughs> Только могу пообещать от чистого сердца.
Я можу лише пообіцяти від щирого серця.
Я, когда заходил в команду, с командой, мы сказали, что во время его каденции за пять лет Укроборонпром полностью э, станет другой компанией.
Я, коли заходив зі своєю командою, ми сказали, що під час каденції президента за п'ять років Укроборонпром стане геть іншою компанією.
Дуже дякую.
Дякую.